Так розкажи мені суть житті, що мені далі робити по життю?
Стати десь на легшу роботу, той хуйман.
Але якщо це яку?
Якусь на 300 рублів той хіба. Тисячі не треба, бо вони боком вилазять. Мені нахуй.
Ну от хорошо, полечу я в Канаду, що мені там робити? Які в тебе є думки?
А чого ж? А чого ж ти нахуй вона тобі? Та Канада. Було в Сучаві лишиться.
А що такого є в Сучаві?
То ж там є якась промишленість. Що ж ти мене питаєш?
Ти ж розбираєшся в цьому? Чи ні?
Ай, Саша, треба везде робити. Не будеш робити.
Що тебе щось колотить?
Та ні, мене гризе, блядь. Оцього заглуши.
Та без цього не видно тебе. То я полечу, я прилечу до тебе, ще побачимося з тобою.
Я хочу.
Ну як ти думаєш, вийде нам ще раз побачитись, чи ні?
То чого не жити? І тут собі роботу знайдеш.
Де?
В тім Кам'янці.
То я не в Кам'янці зараз.
А де?
В Сучаві.
І в Сучаві, Саша, можна робити. Везде можна. Але ж треба цього не употребляти.
Я не п'ю взагалі такого багато.
Бо я вообще, Саша, в 65 років я кинув цю падлу, я би вже гнив.
Десь колись пивка 0,5 і все.
Ото тих два не хотіло покинути. І пішли. Той з 32-го, а молодший 39-го.
Як тобі ідея відкрити заклад? В честь тебе, в честь мене, от того контенту, що ми робили. Як ти думаєш, чи люди будуть приходити, пити, їсти?
Десь в школі чи де. Та що тут, блядь, школа?
А я хочу, чуєш?
А
Я хочу, щоб по всьому, я хочу, щоб по всій Європі заклад був.
тут багато хочеш.
Да.
Це гроші треба, бля. По-моєму, да, Сашка.
А якщо я це захочу, от, і реалізую. Ти це, ну, як ти думаєш, в мене це вийде зробити?
Ну, я не можу торгувати.
Ну як ти думаєш, в мене таке вийшло би зробити? Як ти думаєш? Що по всій Європі.
Та ж в тебе друзей повно, хитросраких.
А що ти думаєш, з нього буде толк?
Що?
З того товариша, що він поможе мені і сам толковий, як ти думаєш?
Пиздить багато.
А, пиздить?
Дуже говорить багато.
То думаєш, толку не буде, да?
Та перепробуй їх. З одним побув, з другим, з третім. Але ж май тільки цього, о, що робить.
Не советуєш пити, курити, нервувати, да?
Да. Чого, Саша? Тому що куриво і пиття це забирає золотко здоров'я.
А в чому тоді секрет? От ти от прожив 88 років.
Що?
Ну в чому твій секрет? 88 років не всі можуть.
Кинув нахуй та й все. Ти бачив мене за 40 років, щоб я десь п'яний був. Я взагалі нігде не п'ю, Саш.
Та багато є людей не п'ють і помирають в 60, в 70.
Ну, я не знаю, це бувають случаї, Саша. Щось обвалилося. Що буває в житті.
Ну да, зараз війни.
І треба обережно бути, і хитро бути, толковому бути.
Коли закінчиться війна в Україні, скажи?
Коли ці йобані перестануть зачіпати нас. Треба їх задавити, щоб вони Україну не забрали.
А їх дуже багато.
Їх не більше, як.
Їх дуже багато, дід.
Там вже, Саша, толку нема. Вже Союзу нема.
Тобто ти думаєш, що Україна переможе в цій війні?
А?
Ти думаєш, що Україна в цій війні переможе?
Вони вже дуже наперед скажуть.
Ну як ти думаєш, Україна переможе чи програє?
Ну, як почне, Саша, ця атомна війна, то всім піздець буде.
Хорошо, якщо почнеться.
Вона не почнеться, тому що світове піздець буде.
Ну, а якщо буде піздець світові?
Та й піздець, значить. Буде масове Унічтоження людей. Нащо це робити?
А якщо буде масове унічтоження людей, тоді що?
Не буде.
А якщо буде?
Не буде.
А якщо почнеться таке?
Та йди ти.
А ти який був у молодості?
А?
Який ти був у молодості? Молодий, який був молоденький.
Який був? Кроме пива я нічого не пив.
Але через забор перекидували, бувало таке, да?
Ну, було. Заляли гади, блядь. Саша, давай. Ти ж умний хлопець. Приставай до розумних. До хитрих ні.
А з бабушкою як подружився?
А?
З бабушкою як познайомився?
Я?
Да.
Це мій ангел, бабушка. Вона ніколи за самогонку. Фу, блядь, все.
А як познайомився з бабушкою?
А?
Як познайомився з бабушкою?
Що?
Як познайомився? Як?
З бабушкою?
Да.
А отут. Познайомився.
Де тут?
Ну воно бідне робило.
В Сучаві? Чш, тихенько.
Що ти хочеш в мене? Що, блядь, як слідуватель. Ти б встидався таке питати. Я покончив з ним, а воно ж серце сам перед серце накривається.
Відказує, да?
Шофером робив, а він каже, блядь, до мене, а це треба зачистити. А це, я кажу, слухайте, дорогенькі, я вас чим оформляв? Водителем чи разнорабочим?
А є таке, дід, що одну роботу виконуєш, типу, а вони хочуть ще другу, третю, четверту, п'яту, шосту.
Є. Але, Саша, треба і ту роботу, і ту, ну хитро. Зробив там, трошки підкинув від машин,
Чш, Емілі плаче, чуєш?
як ти ремонтував.
Дід. Емілі плаче, чуєш?
Де? А, що вона вже встала?
Да.
Ну, пішли.
Ні, не треба, дід, хай вони там розбираються, бо зараз прийдемо, ще получимо по голові.
Пішли.
Бо ми голосно говоримо тихенько. Але вона, походу, плаче, бо хоче сісю.
Що?
Сісю хоче.
Пісю.
Сісю хоче.
Що хоче?
Сісю хоче.
Пісю.
Маленька дитина сісю хоче.
А, то що не може мати встати, щоб вона пасюньки зробила?
Тобто треба з дитиною маленькою культурно обращатися, а не фуркати треба. Моя мама. О, скільки вона йобарів мала.
Хто?
Баба Ліська.
Твоя мама?
О, що я пішла, я пішла, я кажу, йди, йди, чекає вже. А я з старою не бився. Що було?
Що, з мамою бився?
О, що я
А чого так? Що це таке тебе хрипить?
забляс.
Що це таке хрипить?
А сам що? Хто спить?
Там нікого нема.
А от світ горить.
Ні, там нікого нема. А, тато цей туалет.
Ну, ходи її заберем.
Куда?
Заберем.
Кого?
Емілі.
Так вона сісю хоче.
Та заберем, хай попісяє.
Так вона сісю хоче, а не пісю.
Та, блядь, ти тупий. Чул. То треба взяти, ну, поставити на горщечок, щоб попісяв. Відвернутися. Давай, пісю. Піся і все. Це ж твоя дитина, золото. Ну я ж. Всім на добраніч, auf Wiedersehen. Люди добрі.
З тобою все добре?
А. Виключай цього на.